Всім привіт! Мене звати Оля Назаренко і я рада вітати вас на своєму курсі «VseSweet шоколаду». Сьогоднішній урок буде присвячений тому, щоб ми розібралися, які інструменти і продукти нам будуть необхідні для того, щоб створювати наші шоколадні космічні шедеври. Найголовніше – це якісний шоколад. Він може бути білий, може бути молочний, може бути чорний, тобто те, що вам подобається більше. Головне, коли ви замовляєте шоколад, звертайте, будь ласка, увагу на його плинність. Тобто, бачите, ось тут є крапельки, всього 5, мінімум має бути 3 крапельки із 5. А це говорить про те, що шоколад буде вільно витікати з форми і створювати прекрасну таку тоненьку кришечку, так, шапочку нашої майбутньої цукерки. А також для того, щоб створювати красиві дизайни, нам знадобиться кольорове какао-масло. Ми не будемо його темперувати прямо на цьому курсі, так, тому ми замовляємо і купуємо вже готове темпероване кольорове какао-масло. Ось, тобто це можуть бути будь-які кольори: зелений, жовтий, синій, так, що вам до вподоби. А якщо говорити безпосередньо про той дизайн, який ми будемо робити на цьому курсі, то там використовуються кольори білий, жовтий і синій. А більше того, я прошу звернути вашу увагу, що робота з кольоровим какао-маслом – це, в принципі, як робота з фарбами, так, тобто та сама система дії, якщо ви змішуєте жовтий і синій, то отримуєте зелений колір, так, тому вам не обов'язково купувати всі кольори, так, ви можете комбінувати і отримувати необхідні кольори. Звичайно ж, нам знадобляться і вершки, і цукор, і вершкове масло. Але зараз я акцентую увагу на найбільш специфічних і необхідних продуктах. Повний список ви отримаєте в PDF-документі, який буде закріплений до цього уроку. А давайте плавно переходити до інструментарію, який вам знадобиться. І перше, і дуже важливе, це міцна полікарбонатна форма. Для того, щоб наші цукерочки були яскравими, блискучими і легко ми могли їх звідти народити, так, скажімо так, коли вони будуть готові. Це може бути класична, так, ось така форма шоколаду, це можуть бути серденька, так, що вам більше подобається. Для курсу достатньо буде лише однієї форми, так, тому ваші вподобання, будь ласка, обирайте за своїм смаком. Далі рухаємось. Обов'язково нам знадобляться ваги, так, тобто це можуть бути будь-які кухонні ваги. Для того, щоб наносити кольорове какао-масло, нам знадобляться такі інструменти. Це пензлики, це звичайні пензлики.
Звичайно, не ті, якими ви малювали акварельними фарбами, так, тобто це чисті нові пензлики. А також нам знадобиться харчова плівка для нанесення дизайнів. Для того, щоб працювати з шоколадом, нам знадобляться кулінарні мішки, кондитерські мішки, і також пергаментний папір. Далі це якісь каструльки, так, або невеличкі ковшики для того, щоб як готувати начинку, так і працювати з шоколадом. Також не менш важливим елементом є термометр. В моєму випадку термометр одразу об'єднаний з мішалочкою, так, але це абсолютно не обов'язково. Це, звичайно, дуже зручно, коли ви можете помішувати шоколад або начинку, або що завгодно, і одразу бачити температуру, як вона змінюється, але, знову ж таки, це не є обов'язково, у вас може бути окремо мішалочки, так, і окремо термометр. Також нам потрібен буде вінчик для того, щоб працювати вже безпосередньо з майже готовими начинками. І ще немало важлива штучка, яка нам необхідна, так, схожа на будівельний шпатель. Так. Для чого потрібен цей інструмент? Коли ми будемо заливати шоколад у форму для того, щоб сформувати корпус цукерки, або ж коли ми будемо вже формувати денце цукерки, нам необхідно буде шоколад ось так от знімати, так, для того, щоб формувати чисту, красиву форму нашої майбутньої цукерки. А також окрему увагу я хотіла би звернути на рукавички, так, чи працюємо ми з рукавичками. Коли ми працюємо безпосередньо руками, так, ми дуже точно розуміємо, чи вони у нас чисті. А коли ми працюємо в рукавичках, то в нас може з'явитися відчуття, то нам буде здаватися, що рука чиста, тому що насправді всередині в рукавичці вона чиста, але ви можете чогось торкнутися, так, відкрити воду чи кудись відійти, щось схопити. Ви хапаєте цю рукавичку, у вас немає відчуття, що забруднилася саме рука. Так? Тому, звичайно ж, в той момент, коли ви безпосередньо працюєте з продуктами, наносите форму, так, тобто коли використовуєте свої руки або пальчики, то, звичайно, треба одягати рукавички. В усіх інших випадках я все ж таки рекомендувала працювати нашими красивими ручками, так, для того, щоб точно контролювати, що у нас завжди максимальна чистота. Тож, вітаю ще раз. Тепер ви точно знаєте, які основні продукти, інструменти вам знадобляться, якщо їх сьогодні ще немає на вашій кухні. Я вас вітаю, дякую, що долучилися, дякую за довіру, і вже на наступному уроці ми почнемо створювати наші шоколадні шедеври. До скорої зустрічі, па-па!